Юрій Іванович Яновський – український радянський письменник, класик, лауреат Сталінської премії 1949 року. Народився 27 серпня 1902 року в селі Маєрове, Кіровоградська область, в селянській родині. У 1908 році родина переїхала до Єлисаветграда. У 1919 році Юрій на відмінно закінчив Єлисаветградське реальне училище. Працював у адміністративному відділі повітового виконкому, у повітовому статистичному бюро і водночас навчався в механічному технікумі. За словами Ярослава Тинченка, в останні роки чомусь сором'язливо замовчують про те, що весь світ письменників і поетів УРСРСР в роки громадянської війни бився під українськими прапорами зі зброєю в руках проти більшовиків. Петлюрівськими офіцерами були Петро Панч та Андрій Головко, лихими юнаками-юнкерами Володимир Сосюра і Борис Антоненко-Давидович, добровольцями кавалеристи Олександр Копиленко та навіть 16-річний Юрій Яновський, держчиновниками УНР Павло Губенко, Остап Вишня, Павло Тичина, Юрій Смолич. Частина з них на початку 1920 року опинилися в лавах боротьбистів і разом з ними перейшли до більшовиків. Але декого, наприклад, Остапа Вишню, і, за деякими даними Юрія Яновського, червоні взяли в полон. Але петлюрівська закваска в них залишилася назавжди. Вчився у Київському політехнічному інституті на перших двох курсах 1922-23 рік. Вчився разом з майбутнім конструктором ракет Корольовим. А в 1925-1926 працював на Одеській кіностудії. З 1927-го жив у Харкові, а з 1939-го в Києві. Яновський разом з Хвильовим один з найвизначніших романтиків в українській літературі першої половини ХХ століття. До тієї самої теми революції в Україні, але під тиском критики вже з офіційної опозиції, Яновський повернувся в майстерно збудованому романі в новелах «Вершники» 1935 року. Одна з новел якого «Подвійне коло», присвячена зображенню трагедії братовбивчих конфліктів за доби революції. Літературний рід – епос, жанр – роман у новелах. Тема – братовбивство на тлі громадянської війни. Ідея – трагедія роду половців та думка про те, що рід важливіше, ніж будь-які революційні події.
Головні персонажі – 5 братів-половців – Семен, Оверко, Андрій, Іван і Панас. Сюжет. П'ятеро братів-половців зустрічаються на кривавих дорогах громадянської війни. Кожен з них піднімає руку брат на брата, бо хоч і одного роду, але належать до різних політичних таборів. Андрій командував загоном добровільної армії Денікіна. Оверко воював у кінноті Петлюри. Панас і Сашко були махновцями, а Іван – бійцем Червоної армії. Андріїв загін потрапляє в полон до петлюрівців під Компаніївкою. Охоплені жахом війни брати убивають одне одного. Оверко вбиває свого брата Андрія. А коли перед смертю Андрій нагадує братові слова батька «Тому роду немає переводу, де браття милують згоду». Оверко відповідає: «Рід – це основа, а найперше – держава. А коли ти на державу важиш, то рід хай плаче, тоді брат брата зарубає». Дуже драматично і правдиво описано це перше коло братовбивства. Але не за горами й друге коло. Уже й Оверко стоїть перед своїм ворогом, братом Панасом. Проклинає свого брата-вбивцю точно так само, як нещодавно прокляв його Андрій. Панас убиває брата маузером, і це подвійне коло братовбивства просто жахає. Адже дійсно, приналежність до різних політичних таборів роз'єднує друзів і родини. І тепер. На жаль, це явище ми можемо спостерігати і досі. Зустріч з махновців з Червоною армією теж завершується братовбивством. Цього разу Панас закінчує життя самогубством. Це логічне завершення розповіді автора про страшні події громадянської війни. Юрій Яновський був редактором журналу «Українська література» і військовим кореспондентом. В 1945-му кореспондентом на Нюрнберзькому процесі. Його гостро критикували за націоналізм, і письменник змушений був переробити цей роман згідно з принципами соцреалізму і перевидати його у далекому слабшому варіанті під іншою назвою «Мир» в 1956 році. Помер Юрій Яновський 25 лютого 1954 року. А тепер запитання, які в ті чи інші роки фігурували на ЗНО. Перше. Події громадянської війни 1917-1921 років зображено у творі. А. Інтермеццо, Б. За мить щастя, В. Тигролови, Г. Подвійне коло і Д. Україна в вогні. Правильна відповідь, звичайно, подвійне коло.
І друге запитання. Біблійну оповідь про Каїна й Авеля нагадує конфлікт твору. А. Три зозулі з поклоном. Б. Тигролови. В. Україна в огні. Г. Маруся Чурай і Д. Подвійне коло. Якщо б в варіантах відповідей було ще варіант «Земля» Ольга Кобилянська, то ми могли б сумніватися. Але такого варіанту нема, тому, звичайно, правильна відповідь – подвійне коло. Це все. Бувайте!